Всім привіт! І сьогодні буде відеоогляд, моя розповідь, моя порада про мій електричний дирчик. Замовляв я його з Китаю. Дуже довго ми його складали, але потім справились. Коли ми його склали, я просто кайфанув. На ньому я вже проїздив два роки. Їздив що в дощ, що в сніг, зимою до мінус тринадцять я на ньому їздив. При купівлі його батарея, на батареї можна було проїздити сто шість кілометрів. Після двох років їзди в різні погоди батарея тримає сто кілометрів. Тобто, ну, дуже класно, не, не зносилась. Як для Китаю, вважаю, що це дуже круто. Швидкість його е, сягає п'ятдесяти двох кілометрів за годину і має три передачі. Задньої передачі немає. Тому що багато хто чомусь розпитує, а задня передача є? Немає задньої передачі. Одна дупа. Одна суцільна дупа. Більше на ньому не поїде. Але є такий нюанс, що коли сідаєш, можна сюди посадити своє дєцько. І нормально дєцько навіть до, до керма достає, і може і гальмо нажати, і газ, і повороти, так як я робив і зі своїми дєцьками. За два роки з ним, в принципі, не було ніяких проблем. То, що здох стоп. І то стоп здох, тому що він хреново був заклеєний. Ну, типу, як Китай. Але ми поставили діодну стрічку, і проблема вирішилась, і воно почало світити навіть краще. Зарядка тут не є якась специфічна, там якісь перехідники чи ще щось такого, нічого не потрібно, так як в машинах. Просто запихаєш в розетку, блок, і воно заряджається. Повний заряд п'ять-шість годин. Вечором, коли їздите зимою там чи літом, в принципі, немає різниці. Мене два рази е, зупиняла поліція і казала, що мене не видно. Тому бажано би було якусь підсвітку зробити. Тобто, то, що ми і зробили, теж дали тут от діодну стрічку зелену, воно дуже гарно світиться вечором. Права на нього потрібно, тільки досі не знають, ну, в МРЕО не знають, яку, яку категорію потрібно, все-таки А чи А один. Тому краще, коли будете купляти такий апарат, перепитайтесь, яка категорія вам треба. Можливо, вже будуть знати. Так, отут ще є такий проміжуток, що ж з тим робити? Можна або додаткову батарею сюди переліпити, або так як я їжджу десь там на зйомки чи ще щось, я сюди рюкзачок ставлю, стап, там, е, монопод, можу там такими, в мене є такі, блін, штуки, типу, які кріпляться. Коротше, і я їх сюди ставлю, закріпив, і все, і собі спокійно, гарно, коротше, поїхав. Тобто ви собі на свій розсуд можете поставити сюди, сюди все, що захочете, по вашому бажанню. Заблокувати, типу, на сигналку поставити, розблокувати з сигналки. І оце, блін, прикольно, мені подобається. Заводиться без ключа.
Типу, оп. І вона завелась. Чик-чик. Є, завелась. І якщо десь загубив моцик, там буває всякі, десь між машинами ще щось, так само можна. То. І типу сигналочка пішла. Супер. Ну і все, заблокувати. В принципі, отакий пультик. Легкий, класний. І ключики, типу, головний ключик заводити. Е, бардачок. Сказати, забув сказати бардачок. О, там ноги чиїсь ходять. Ну ладно, хай вже ходять. І це для бардачка. Бардачок нормальний, тут там можна запхати е, я чехол для моцика накривати там на зиму чи від дощу, там від ще щось. І так само блоку... ключ для блокування коліс. В принципі, все. Так, і, і моя обов'язкова така порада, не забувайте, не забувайте про техніку безпеки та обов'язково вдівайте шлем. Це для вашого ж захисту. І ставте пальчики вверх чи вниз, як вам зручніше, коментуйте. Все буде Україна. Всім па-па.
<laughs> Да.
Да? Ага, окей, все. Так, дубль перший. <laughs> Починаємо.
Не знаю, чи знімає, вроді да.
Е, привіт. Сьогодні хочу розказати свій, про, про свій дерчик. Ні, стоп. Не так, я там потім буду їхати. Треба випити реально, треба випити, то так конкретно бахнути, друг не бахнути.
<laughs> Давай резче, бо в мене ноги, дайте мені якусь табуретку.
Бо це щось тяжко сьогодні. Дубль шість. Блядь, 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 блядь.
Офігеть.
Знімай. Все, дубль сім там чи вісім, чи якісь. Блін, я тепер знаю, як люди, коли я їх знімаю, вони там дублі говорять, самі путаються вже які дублі. Так, знаєш що, Наталь, давай візьми його. Е, бляха, туди сонце знов херячить. Так, ще раз дубль. Е, він має три передачі. Ну, перша, друга, третя. Понятно, да? Хе, аж смішно. Наталь, чуть-чуть до себе, отак от. Отак от, а, і тобі буде набагато легше. Так, окей, може так, напевно, зві... Бляха, труба. Труба пропала і я все. А давай отак от. О, зробимо. Ай, нема часу, сонечко.
А там наставлені параметри до
Е, а я щось не дивився на параметри, якщо чесно. То вже, я думаю, параметри ти.
одинадцять років.
Як я тобі ноги обрізала, а ти говорив, то нічого.
Щоб зарядити, зарядити його після повного розряду, після того, як сказати, після того, як він розрядився, да, зарядити його, чи як?
Час зарядки.
Ну просто час зарядки не цікаво. Буквально два слова.
Ну давай, два слова.
Є? Так, два слова, дубль. Муха. Перша, друга, третя. І показує батарея заряду. Ага, в Самсунгі? Ну, окей, так.
А ну подивися в зеркало. Якось нема.
Знімаєш? Так, пальцем сфокусуй на мене.
Я тут тицькала.
Ти сказав? Добре. Не знаю, летів він, плив. Ну, коротше, він дуже довго до нас прийшов. Е, приїхав. Ні, прийшов. Чи приїхав? Прилетів.
Зайшов пішки. Угу.
Чекай, я включу.
Ти нагнися?
Так, дубль знов якийсь. Добре. Так, щоб дуже сильно помінявся ракурс, коли ти ближче. Дуже, так? Да? Ну, так. Так, вибирай якийсь ракурс, щоб я про то от сказав.
Прошу во.
Про цю дзюрку, що тут є.
Де?
Андрюха, що?
Зараз я приб'ю.
Хотів щось сказати. Так от, ну там в тебе ширик, ти ж бачиш, типу, що це. А вона на мене.
Таку могучу спину. Я, я, знім...
І знімаєш повністю, я там після шльома вдіваю рукавиці, ти можеш трошечки, там вже як захочеш, можеш там обійти мене там чи ще щось.
я знімаю рек... рекламу. Ну, як вдасться.
Я вдіваю рукавиці і потім я буду говорити, ставте лайки, коротше, і ту всю херню. А, чи ми ще, ми ще раз перезнімаємо, чи як?
Не знаю. А що ти так далеко став?